Так, друзі, здоровенькі були. Сьогодні вам дещо розкажу цікавеньке. А, нарешті відбулася така подія. Пам'ятаєте, я вам казав, що хочу щось е, більш економічне та більш свіженьке по машині. Довго-довго дуже чека... шукав, <clears throat> але е, проблема в тому, що хотів купити щось менш економічне е, за невеликі гроші, за дуже невеликі гроші. І це було дуже складно. Коротше, по ітогу ніфіга я так і не купив. Паралельно займався підбором хлопцям машин, хлопцям, дівчатам. Е, І багато людей пробували купити ті машини у дилершипах, але, скажу вам так, дуже із тих дилершипів, які я знайшов, на які я їздив з людьми, скажімо так, так, щоб пом'якше, ну такі вони <laughs> не дуже, не дуже, не дуже. І натрапив я одного разу, десь пару-тройку тижнів тому, на одного хлопця, в нього невеличкий дилершип, небагато в нього машин, але вони є і вони в достатньо непоганому стані. Звісно, не без нюансів, але в нього таке правило, чи що, а, значить, у нього машини не старші, а за, тобто не не старші, а з пробігом не більше двохсот тисяч. Тобто машини всі в нього до двохсот тисяч. Навіть зустрічаються такі дуже-дуже круті варіанти, там сто тридцять, сто п'ятдесят, дев'яносто вісім тисяч є машини. Не, не, не прям свіженькі, але на них мало їздили. Пробіг не відкручений, чи це сто відсотків. На всі машини є карфакси, все можна перевірити, історію Carfax можна зробити самостійно, є в нього готова історія Carfax і все таке. Коротше, можна з ним працювати, в принципі. Тож, кому це буде цікаво, можете до мене звертатися, як завжди, мої контакти будуть в описі до цього відео. А, ну, коротше, знайшов я собі вміняєму машинку, я її взяв і я її купив у кредит. Про що я вам також розповім зараз, я вам трошечки про-, покажу саму машину. Дивіться, <laughs> я не, скажімо так, я не автоблогер, да, у мене немає там якогось таланту розповідати про технічні характеристики машин. <clears throat> Тож ви все можете самі, якщо вам <laughs> буде цікаво подивитися, специфікації в інтернеті. А, я вам так поверхню покажу. В салоні показувати не буду, бо я ще навіть не встиг в ній, там не дуже, в принципі, і все погано, але все ж. <laughs> А, ладно, коротше, дивіться. Це у нас Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року. А, два і чотири двигун, атмосферник. Хотів саме таке щось. Хоча і про два двохлітрові турбо, турбовані мотори е, я також знаю, вони непогані. Тобто можна і їх навіть брати. Е, Машина в дуже чудовому стані. Тільки що її помив, щоб, щоб вам про, про неї відзняти щось. Зараз я вам, ну так, трошки відкрию салон, місця там багатенько. Я не знаю, ну, зрозумієте ви ні, але я за собою сидю, сідаю дуже, дуже комфортно. От. А, комплектація не базова, не базова, а, але і не, і не найкраща, скажімо так. А, зараз я телефон встановлю, щоб він у мене стояв і я з вами спілкувався. Вибачте, знову буду а, робити це відео без монтажу, немає на то час, бо сьогодні ще хлопець приїде дивитися і Шевіка, і треба ще попрацювати. До речі, Шевік на продажі, але, <clears throat> але сьогодні вже хлопець прийде на нього дивитися. Е, ну, можливо, забере, не знаю, подивимось. Так, щось є. Ага. Ха, <clears throat> значить, дивіться. Е, машина в базу, не в базовій комплектації, але й не, не топчик, в неї немає мультимедії цієї кнопочної. А, але все там мультируль, всі приблуди, типу, ну, вона на повному приводі. А, блокування трансмісії, вся фігня ця є. Коротше, отримання, ой, вибачте. Допомога у спуску з, як це називається, забуваю весь час. Коротше, допомога у спуску. А, автомат шестиступневий гідротрансформатор. Коротше, незвичайно, все, все найзвичайніше, що тільки може бути. Я дуже задоволений машиною. Пробіг у неї був сто дев'яносто дев'ять тисяч, але вона дуже, в дуже доброму стані. І по історії Carfax її обслуговували виключно по регламенту, як то потрібно, все мінялося вчасно і виключно на Е, на станції Hyundai. Е, або Hyundai, як, як то правильно, я не знаю, правильно Hyundai, так? Включно до <clears throat> дві тисячі двадцять другого року, здається, ну, кінець місяця, кінець року, здається, в листопаді останній раз її робили щось, не пам'ятаю, не будемо вникати в подробності. Щось робили, там якесь Т О чи щось ще. Дещо міняли по гарантії. Коротше, все з нею гаразд, все добре, на машині можна їздити, масло не бере, їде гарненько, двигун працює рівненько. Коротше, я в нього вже купив ще одному <laughs> хлопцю також, також Санта-Фе, але двохлітрову турбовану, вона старша за цю, але сто вісімдесят тисяч був пробіг, і вона в дуже то, також шикарному стані. Тому ж таки по Carfax все добре. Тобто, ще раз нагадаю, якщо вам потрібна в цьому допомога, то звертайтеся в, е, по моїх контактах, які будуть в описі до цього відео. В принципі, як і до всіх інших відео, бо багато людей як з тобою питають, як з тобою зв'язатися. Друзі, завжди під кожним роликом є в описі мої контакти. Мій Viber, мій Instagram. Можете туди звертатися, я вам все розповім, все розкажу, що по чому і, і все, що вам, що вас цікавить. Значить, з приводу е, кредитування, фінанса, financial, так, <laughs> в Канаді це називається. Е, значить, <clears throat> дивіться, потрібно, е, ну, наскільки я знаю, е, в dealership і мені сказали, е, там сидить в кожному, в принципі, dealership і сидить, е, типу, як кредитний брокер, який для вас шукає м, е, кредитні, кредитні програми, так, від різних фінансових установ, чи то банки, чи то просто фінансова організація, <clears throat> кредитна спілка, чи, чи ще щось. Отже, цей хлопець знаходить, дивиться, там багато в нього тих фінансових, дев'ятнадцять чи що, і підбирає під вас найліпший варіант для вас. Отже, в нашому з вами випадку, я маю на увазі тих людей, <clears throat> в кого ще немає, в принципі, ніяких документів, окрім work permit офіційних канадських. Трошки ситуація складніша. І наскільки я знаю, люди, які відпрацювали місяць, тобто отримали там дві виплати, навіть комусь з них, з таких людей, була відмова у всіх фінансових установах. Я вже маю від DoorDash дуже багато виплат, в мене більш-менш непоганий кредитний score, credit score, там, я вам навіть скажу, порядку сімсот, там шістсот дев'яносто вісім сімсот.
А, <clears throat> значить, е, мені дуже-дуже-дуже багато, е, ну не дуже-дуже, ну коротше, багато фінансових установ мені схвалили е, фінансування. Але є <laughs> один нюанс. Е, майже всім фінансовим установам потрібен ще, окрім е, work permit, потрібен <clears throat> ще один офіційний канадський документ. А, і це навіть не так, там просто потрібні права, отак от я вам скажу, просто канадські права. Тобто, якщо у вас є канадські права, то можете знову ж таки звернутися до мене, поїдемо в той dealership, і я допоможу вам з цим всім ділом, поди-, поди-, <clears throat> подивимось вам машину і щось підберемо. А, е, в моєму випадку вийшла така ситуація. Значить, багато установ мені схвалило, але всі потребували канадські права, і лише одна банківська установа, якій пофігу, які права. Але я хотів собі машину взяти на умовах без down payment у. План, напевно, амбіційний, але цей план працює, я вам так скажу. Зі мною він, забігаючи наперед, не спрацював, я вам поясню чому. Але е, <clears throat> я вам скажу, що е, це може спрацювати. Е, на яких умовах далі я вам розповім. Дивіться, значить, я обирав спочатку машину іншу, яка коштувала вісімнадцять тисяч доларів. До речі, ця коштує шістнадцять тисяч доларів. Мені, <clears throat> значить, сказали, коротше, приблизно до дванадцяти тисяч мене готові були профінансувати без е, down payment у. Все, що ви-, до тринадцяти, до тринадцяти тисяч. Все, що вище, то потрібен був down payment у розмірі, е, типу, е, якщо це чотирнадцять тисяч, то там тисяча доларів down payment, так, п'ятнадцять, дві тисячі. Коротше, щоб мені одобрили сам, тобто надали фінансування саме на тринадцять тисяч доларів. Отже, мені довелося, ну, вона стоїть п'ятнадцять дев'ятсот, тобто мені з-, в, е, прийшлося е, заплатити down payment дві тисячі дев'ятсот доларів. <clears throat> Отже, я це зробив, бо машина дійсно того заслуговує, повірте, я дуже багато машин бачив, і якби і всі, які <clears throat> я бачив, вони не заслуговували моєї, принаймні, уваги. А, значить, а, К- Профінансували мене на п'ять років, на шістдесят місяців. Е, платити я мушу по чотириста сімдесят доларів на е, місяць. Я рахую, це достатньо демократичні умови. Е, і дивіться, е, знову ж таки, там той, той е, брокер е, кредитний, там дуже-дуже він такий, скажімо, мощний. <laughs> Він дуже непогано знається в своїй, ро- своїй справі. І він навіть зміг сторгуватися, бо мені пропонували двадцять чотири відсотки річних, і по ітогу дали двадцять один відсоток річних. Дивіться, скажете ви, та ну ніфіга собі, там п'ять, дев'ять, да, оце там вже, я, я вже собі там уявляю, як мені там пишуть в описі чи в коментарях, п'ять дев'ять мусить бути. Дивіться, п'ять дев'ять це на нові машини кредитування, на беушні машини кредитування тут геть інше і досить дороге. Навіть для людей, які мають канадське громадянство. Дивіться, одна дівчина, вона е, росіянка в минулому, <clears throat> вона має канадське громадянство. Вона звернулася до мене, і ми поїхали в цей dealership спробувати взяти їй фінансування. Так от, їй нарахували двадцять два відсотки, більше, аніж мені. В неї є невеличка, невеличка проблема, бо вона деякі, там скількись років вона була відсутня в Україні, в Канаді, і вона, в її credit score трошки зменшився, тому такі умови. Але плюс-мінус ви мусите, мусите розуміти, що от така ситуація з фінансуванням дуже дорого, дуже дорого. Мені пообіцяли, коли будуть канадські права і через півроку, я можу, ну, не, не, не раніше, наприклад, у мене, якщо завтра будуть канадські права, то все одно мені е, треба звернутися до е, того брокера е, для того, щоб він мені е, зробив е, рефінансування, так би мовити, як у нас в Україні називається реструктуризацію. І я буду платити ще менше, ще менше. Отже, але я впевнений, там <laughs> не дуже, не дуже великі... А, ну і мені можуть ще термін продовжити, збільшити. Тобто зараз шістдесят місяців буде, ну, можуть збільшити до вісімдесяти чотирьох місяців мені. Я не, ну, я не впевнений, що мені то взагалі потрібно. Відсоткову ставку я знизив би, але вона дуже не, не повлияє на, на загальну суму щомісячних платежів. Я не знаю, може там якихось двадцять доларів і, і відніметься, але не більше. Ну, то не важливо. Я, в принципі, це зроблю згодом. Отже, які ми підведемо ітоги, що Фінансування беушних машин дорого, е, <laughs> фінансування нових машин дешево. До речі, ті, в кого є е, канадійські права і кому потрібна допомога у підборі, можете до мене звернутися. Я би навіть, якщо вам то буде цікаво, я би навіть спробував з вами з'їздити в якийсь, ем, не, як це, не dealership, а вже офіційного дилера е, якоїсь певної торгівельної марки, там, типу Mercedes, General Motors, я не знаю, там, е, той же Hyundai або Toyota, і спробували зробити фінансування в них. На, якщо то цікаво вам, ну, типу, на нову машину. Також на канадських правах, наскільки я знаю, можна вже зробити навіть е, лізинг, е, якщо, знову ж таки, комусь це буде цікаво. Отже, далі поїхали. Машину я купив, все, треба була страховка. І оце най-найцікавіше. Дивіться, я об'їздив і обдзвонили ми, і, коротше, обшукались дуже до хрена різних е, страхових компаній. І в чому прикол? Ну, мені, звісно, допомагали люди, які знають англійську мову. І в чому прикол? Що чим новіша машина, тим дорожче, тим дорожча страховка. Така, така от фігня, малята. І е, з урахуванням того, що в мене немає канадійського е, досвіду водіння, е, значить, страховка ще стає в рази дорожча. Отже, почали ми з тією самою дівчиною, вона собі, собі там шукала, що в неї, знову ж таки, в неї там немає, на даний момент вона була відсутня, і скількись років, і тобто зі страхуванням в неї також сталася біда. Загалом, ну, по ітогу ми знайшли, звісно, їй страхову компанію, яка їй дала більш-менш непогані умови, але більш-менш непогані умови. Там, здається, щось порядком двохсот п'ятдесяти доларів, це, ну, повне, full coverage називається, повне страхування. А в моєму випадку я не міг собі е, зробити не full coverage, тому що е, для того, щоб отримати фінансування, потрібна саме повна страховка. Отже, я шукав повну страховку, на дівчині не будемо за-, зациклюватись. Е, значить, середня цифра навіть, навіть славнозвісна Millennium мені надала триста п'ятдесят доларів на місяць full coverage. О, така фігня, малята. Тобто <clears throat> Е, Це пов'язано з тим, що це фінансування, це пов'язано з тим, що це е, машина в них шістнадцятий рік, це вона дорівнюється до е, машини як нібито нової. Отже, а, інші страхові мені нарахували в середньому чотириста доларів на місяць. А моя страхова Allstate, <clears throat> в якій я пра- е, в якій в мене Шевік за, ем, застрахований, вона мені зробила, дивіться, чотириста сорок доларів. І я зробив саме в них страхування, бо, дивіться, по-перше, <clears throat> у мене вже буде історія страхування в них, і я планую да, і далі з ними співпрацювати. Е, Потім вони мені на Шевіка дали м, знижку п'ятдесят відсотків на страхування, тобто було двісті сорок, стало сто двадцять доларів. Вони мені зробили сто двадцять баксів, е, і мені це вигідно. Е, Чи продам я його, чи не продам, це вже таке діло, але м, е, у мене ще буде один платіж, і я як мінімум сто двадцять баксів зекономлю, а це, ну, достатньо, коротше, вагома, вагома сума. Е, Далі, е, якщо б я звернувся до інших компаній, то мені би прийшлось е, заплатити їм за два місяці одразу. В Allstate в мене вже е, той гарантійний внесок, він вже лежить в них. Тобто мені цього не треба було робити, і наступний платіж я зроблю аж через місяць, ну, тобто на с-, на наступну виплату. Тож, е, коротше, я собі знайшов багато плюсів в цьому, і тому я вирішив так. Да, так, е, хтось скаже, це дуже дорого, там все таке, і вся фігня. Ребята, я мислю інакше. Це, е, я не люблю, коли рахують там мої гроші, і ніколи не рахую чужі гроші. Тому, м, ну, типу, ви пишіть що завгодно, звісно, але для мене це не важливо. Я не буду на то навіть звертати увагу. Е, так, це дорого, але для мене це вигідно, для мене це experience, і для мене це, е, має місто, місце бути. Е, і я цього хотів, і я цього досяг і добився. Отже, <clears throat> ще один е, підсумок підведемо і будемо вже прощатися, бо мені треба е, <laughs> сьогодні ще попрацювати і, і займатися ще багатьом, <laughs> багатьма іншими справами. А, значить, е, я знайшов е, в більш-менш вміняємого е, автодилера, dealership. Е, я зміг взяти за три місяці, до речі, три місяці в мене було, е, три місяці водіння в Канаді в мене було двадцять третього е, січня. Е, значить, я вже на сьогоднішній день, сьогодні у нас тридцять перше, так? Сьогодні у нас рівно, як ми Жовтень, листопад, грудень, січень. Рівно як ми чотири місяці в Канаді, бо ми тридцятого жовтня прилетіли, чи тридцятого, чи тридцятого жовтня, ми при-, е, тридцять першого все ж <laughs> жовтня ми прилетіли, е, до Канади в місто Торонто. <clears throat> Отже, у нас сьогодні такий собі невеличкий ювілей, і ось такі вам підсумки за чотири місяці перебування в Канаді. Я зміг знайти нормального дилершипа, я зміг отримати кредит на авто, працюючи лише в DoorDash. Тобто це для тих, хто думає, що це робота якась там неофіційна. Повірте, коли робота неофіційна, у вас не буде пра-, вам, е, не нададуть той кредит, бо у вас, е, не буде, е, офіційної зарплатні. Я маю, е, і договір з компанією, і я маю офіційні виплати від компанії, і вони мені допомогли купити авто в кредит. А, також, е, я розібрався, е, це до підсумків знову ж таки, е, я розібрався з, зі страховими, я зрозумів, в чому, <clears throat> в чому, в принципі, чому а, страхові, е, дають такі високі, е, е, високі кред-, е, стра-, страховки. А, а, до речі, е, нага-, е, хочу ще додати, що, е, в принципі, канадське водійське посвідчення, воно має значення при оформленні страховки, але не дуже велике. І коли, е, я його принесу в компанію, в той же Allstate, <laughs> то моя страховка буде триста вісімдесят доларів на місяць, а не чотириста сорок. Ну, типу, шістдесят баксів це, в принципі, вагомо. Але не дуже велика ця цифра, і вона зменшиться лише через рік і не набагато також. Тобто, щоб досягти якоїсь певної цифри там в двісті баксів або там, е, трошки менше, то це треба років п'ять якнайменше, м, бути застрахованим в Канаді і не мати якихось, е, м, серйозних, е, порушень, е, якихось аварій і тому подібних речей. Отже, м, не, не, не тіште себе надіями того, що ви там приїдете, отримаєте водійське посвідчення і будете мати дуже мал, е, дуже невеликі страховки. Так, я розумію і я знаю про те, що є страхова компанія Millennium, яка може вас застрахувати там на тисячу, тисячу п'ятсот баксів на рік, але то буде одностороння страховка, і наскільки я, м, чув про цю компанію, то не дуже вона виплачує <clears throat> е, страхові випадки. А тут, е, а це місто Калгарі, до речі, то не, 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 не забувайте про те, що тут, е, погодні умови достатньо, м, як це сказати, достатньо е, добре сприяють до аварійних ситуацій. Тому не будьте такими самовпевненими. І е, хоча у мене на Шевіка була одностороння страховка, але <clears throat> вона була в нормальній компанії, і <clears throat> е, я, в принципі, на, ну, шкодую, що я так зробив. Хоча при цьому, слава Богу, я не попадав в аварії. Все, все в мене добре. Отже, такі новини на сьогодні. Може, трошки затягнутий відосик був, але я сподіваюся, вам було цікаво. Знову ж таки, нагадаю, звертайтеся по контактах в описі. А, і, до речі, додам ще одну річ, ребята. Завжди забуваю. Моя Настя, вона вже вивчилась на майстра манікюру. <clears throat> Тож, звертайтеся знову ж таки до мене в контакти, я буду вам, або я, я навіть лишу, ні, не лишу, звертайтеся до мене в контакти, а я вам буду пересилати її, її контакти, Instagram там і все остальне. А може і лишу в контактах також її сторінку в Instagram, бо в неї є комерційна типу сторінка і її особиста сторінка. Отже, звертайтеся за цими вашими ногтиками. <clears throat> Вона, в принципі, як, як їй кажуть клієнти, які вже в неї були, і її мастер, майстер, що, ну, тобто та дівчина, яка її вчила, її вчителька, вона каже, що у Насті все добре з цим <laughs> виходить. Тож звертайтеся до мене, звертайтеся, звертайте увагу у описі до цього відео, і я вам все надам. Приїздіть до Насті, робіть манікюр. А, на цьому все. Лайки ставте, на канал підписуйтесь, на дзвіночок тисніть, нехай там, щоб вам дзвеніло все весь час. Лайки, будь ласочка, ставте, бо вони <clears throat> допомагають, я так розумію, більшій, більшій кількості людей побачити це відео і інші відео також. Все, пока-пока.